Ну, давайте трошечки поговоримо про цей формат введення у тому чи інакшому варіанті іншоземного військового контингенту до України. Чому дійсно от настільки важко дійти згоди у цьому питанні, та і настільки пульсуючою є ця тема? Ми пригадуємо, прочинив її Еммануель Макрон ще рік із дещицею тому, та і буквально не так давно ще Кір Стармер вже називав навіть чисельність від Британії військового контингенту, а от буквально напередодні саміту коаліції охочих у Парижі з'явилася інформація від високого європейського чиновника, і Блумберг подавав, і Політико, і інші європейські видання, що нібито європейці відмовилися від ідеї присутності миротворців в Україні. Потім, знову ж таки, вся ця історія видозмінюється настільки швидко, що ми не встигаємо реагувати і сформувати базис цієї реакції. Що ви думаєте, чому так і наскільки дійсно реалістично в ефективному сенсі впроваджувати присутність іншоземного військового контингенту в Україні?
Ну от коли ми говоримо про коаліцію охочих чи коаліцію рішучих, кому як більше подобається, мені б хотілося, щоб це був другий варіант, зрештою, то починаємо не з того боку. Ми починаємо розглядати цю коаліцію як підготовку до введення в Україну після завершення війни чи встановлення миру миротворчого чи не миротворчого контингенту. Власне кажучи, для того, щоб зрозуміти, який контингент знадобиться після війни, чи знадобиться він взагалі, коли він знадобиться, в яких містах, з яким озброєнням, якою кількістю, це треба мати щонайменше параметри миру. От, параметри такого миру, який буде, і звідти вже витікає місія, мандат миротворчого контингенту, чи взагалі контингенту, які він має виконувати задачі. І далі від цього все відштовхуватись. Цього ми не маємо. Тому будь-які розмови про післявоєнний устрій, післявоєнної миротворчі місії – це поки що доволі гіпотетичні речі. Безумовно, це сам процес, що він є такий, це великий плюс. Пригадайте, от ви правильно пригадали, річниця вже більше, ніж річниця заяви Макрона, це був прорив. До того була табуйована в європейців ця тема. І коли Макрон перше сказав, що французи за певних умов можуть з'явитись в Україні, більшість європейських лідерів почали пояснювати, що Макрон зовсім не те мав на увазі. Він не мав на увазі появу французьких солдат в Україні. Макрон встав, повторив повторно. Я мав на увазі, що військові французькі в Україні можуть з'явитися. І фактично тоді він порвав табу.
Фактично всі заговорили. Спочатку всі були проти, потім виявилось, що проти за певних умов. І далі рух працює. І зараз вже розмовляють про конкретні страни, конкретні якісь контингенти. Це знову ж таки все гіпотетично. Але той шлях, який пройшли, він вже неймовірний. Пройти ще треба, ще більший шлях. Але в чому тут плюс, як на мене, при всій гіпотетичності цих побудов, в тому, що якщо дійсно настане момент, коли з'явиться потреба в європейському воєнному контингенті, я не буду казати, це миротворчому контингенті чи стабілізаційному контингенті. Неважливо, коли з'явиться в ньому потреба, напрацювання певні вже будуть. І прийняти рішення буде значно простіше, ніж, ну, якби ця ситуація була рік тому. Да? Тож, хай дискутують, але головне зараз не це. Головне те, що коаліція оця, вона формує такий собі дубль Рамштайну чи продовження Рамштайну. Це те, що наші європейські, не тільки європейські партнери готові допомагати тут і зараз зброєю, технікою, боєприпасами Україні в нашій обороні. І оце плюс. Тому що формат Рамштайн, який існував до цього, і, можливо, він буде якраз під цією коаліцією продовжувати існувати, він от часто існував, то насправді він називався «Коаліція з підтримки України», але, зважаючи на американське головування в цій структурі, можна її назвати «Коаліція з підтримки головування Америки в підтримки України». Немає того лідера, і формат не працює, або працює не дуже активно. А от коаліція охочих, вона дозволяє тяглість цю зберегти і продовжувати допомагати Україні тут і зараз.
Пане Павле, не так багато у нас часу залишається. Хочу ще, знаєте, от яку тему обговорити з вами. Тезу про те, що Путін робить все можливе різними способами і методами, аби затягнути процес укладення і тимчасового та припинення вогню, і, в принципі, досягнення справедливого миру. Але от дивіться, Путін тут, ну, щонайменше отак от візуально один, я там не беру зараз Північну Корею, Іран і так далі, та це військова компонента, а саме політична компонента, та? А напроти нього Україна, Сполучені Штати Америки, Європа і весь цивілізований світ, хто підтримує прагнення здійснення сталого і справедливого миру. То чому так відбувається, що він, маю на увазі Путін, та зараз має можливості для затягнення і йому вдається поки що затягувати ось ці процеси?
Ну, коли ми говоримо про сталий і справедливий мир, то для Путіна це поразка. Тому Путін не хоче сталого справедливого миру. Путін хоче перемоги. І нам прямує до неї, намагається до неї дістатись будь-якими шляхами. Якщо він може досягти цього військовим шляхом, то це буде військова перемога. Якщо він не зможе цього досягти військовим шляхом, він йде на перемовини з метою досягти військових цілей, воєнних цілей, дипломатичним, іншим яким шляхом, економічним тощо. І чому от говорили про те, що чому Путін погодився на перемир'я на морі чи по енергетиці?
А чому дійсно для нього важливо, да?
Тому що там він програє.
Угу.
Тому що він там програє. І там, де він перемагає, йому те перемир'я зовсім не потрібне. Там, де він відчуває, що він програє, але може це компенсувати якимсь в інший шлях, він йде на перемовини. І коли от ми говоримо, що за нами стоїть така потужна команда, ну так, ще, може, рік тому стояли поруч з нами Сполучені Штати Америки, лідери яких говорили, що вони будуть стояти з Україною стільки, скільки це буде треба. Виявилося, що треба це, ну, до виборів. З'являється новий американський лідер, який каже, що ну, давайте, може, ми постоїмо за ваші мінерали, може, ми постоїмо поруч з Путіним тощо. Тому, власне, от можна сказати, що Путін, в тому числі, це і заслуга Путіна, такий відрив Сполучених Штатів. І за великим рахунком розвалити європейську єдність теж мета Путіна. І я навіть не знаю, що для нього головніше. Це зруйнувати, як довгострокова задача, зруйнувати євроатлантичний світ, демократичний світ, чи як швидка відносно, мала відносно перемога, це приростання Російської імперії територією України.
Просто зруйнувати демократичний світ, ну, по-перше, ресурсно, я не розумію, яким чином це може вдатися Путіну гібридними методами, можливо, але все ж таки історія про управління, я зараз це ми гіпотетично знову ж так, моделюємо просто, та, про управління ось тим, що буде розвалено, я не дуже розумію, як він може з цим впоратися.
Ну, він з Росією то не дуже ефективно бореться.
Ну, в тому та й справа, та, пане Павле, в тому та й справа.
То Росію разом з Європою буде поратись ще гірше, ніж Росією без Європи, Росією без України.
Ну, тобто це його такі от, умовно кажучи, мрії, щоб не сказати просто інше слово цим ранком, та, в принципі, будь-яким ранком у нас при поглядацькій аудиторії, це історія в тому, в чому він жиє в своїй оцій бульбашці, та, і його світосприйняття.
Світосприйняття Путіна і його банди таке, що сортир, який вони мають довкола Москви, він маленький, треба їм більший сортир. От і все розуміння.
Пане Павле, ну давайте отут от на такій філософській, але мені здається, дуже ясній для і нас, і сподіваюся, для аудиторії за три крапки. От просто цю нашу бесіду цієї п'ятниці ранком фіналізуємо. З подякою вам, звичайно, будемо запрошувати вас до наступних наших етерів, аби мати змогу робити власні висновки з тих акцентів, які ви розставляєте над важливими темами. Спасибі вам велике. Павло ЛАКІЙЧУК, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» на живому зв'язкові з студії «Прямого» був.